Ми сьогодні в даний час знаходимося на території села Руська Лозова з приводу проведення толоки з нагоди третьої річниці визволення Русько-Лозівського старостинського округу від, скажімо так, наших сусідів, наших загарбників, які були, ми думали, що вони брати наші, а вони вороги наші виявилися.
Як зараз до росіян ставитесь?
До росіян, ну, не буду виражатися, як до росіян. До росіян я ставлюсь як, ну, до неадекватних. Хіба ж можна діточок убивати, стариків, все нервовно, все зруйновано.
Ми ж тут живемо зараз, без орків, без нікого самі. Ми вільне село, визволяв Кракен у нас. 7 хлопців загинуло з Кракена, поранені були, але визволили наше село. Плакала і 28-го, і 29-го плакала.
У 22-му році звільнили, і коли люди почали повертатися до своїх домівок, хоч і зруйнованих, але до своїх. І щоб навести порядок, якраз навесні 23-го року ми провели першу толоку. Люди виявили бажання, кажуть, ми прийшли сюди жити, і ми будемо жити, і ні перед чим не стоїмо. Сьогодні в нас зібралося десь близько 150 чоловік. Дуже велику надію надав 23-й рік. У 23-му році запрацювали всі програми, запрацювали державні програми єВідновлення. Саме тоді багато людей повернулися і почали відновлювати свої будинки, влаштовувати своє життя. Але 10 травня 2024 році ворог знову посунув сюди, і на протязі 24-го року знову розпочалися прильоти по селу, і каби, і ракетами, значить, РСЗО. І знову почали руйнуватися будинки, почали гинути і бути пораненими мирні мешканці.
Правду казати? <laughs> Яка в нас атмосфера? Дуже спокійна. Я коли приходжу на працю, і мене спрашують: "Лена Володимировна, ой, Боже, як ви там живете?" Я кажу: "У нас все тихо". Так що у нас кожну ніч тихо.
А так а кажуть, що шахеди літають.
Ну, це ж у нас тихо. <laughs> Поняли? Ну, що вам казати? Тихо, очень тихо.
Тривожно, літають шахеди, стріляють. Ось 2 дні тому збили, упав шахед. І як на місто летить, на Харків, вони ж через нас летяться. Бачимо, все чуємо. Коли тиша, там не чутно, де бої йдуть в Вовчанській Липці, насторажується, тишина лякає. Ми вже звикли, що там стріляють, стріляють.
Люди не витримують оцю всю это, понимаете, все это. Дрони літають, діти нервовані, старики нервовані, всі нервовані.
Звісно, дружніше стали люди між собою. От бачите, по першому зову у нас було дуже мальовниче, красиве село. Навіть росіяни, коли зайшли, кажуть: "А чого ви нас кликали, якщо у вас тут клумби за воротами, плитка во дворі, ну що, для чого?" А тітка моя каже: "А вас ніхто сюди не кликав", каже. Хочеться, щоб село жило.